21 вересня в Чернігівській області відбувся масштабний обмін полоненими між Україною і Росією. Як наслідок, удалося звільнити 215 українських бійців. Серед звільнених і командири полку «Азов» та інших підрозділів, які керували тривалою обороною Маріуполя на початку цього року. Проте, за умовами угоди, вони до кінця війни перебуватимуть у Туреччині. Повернулася і військовий медик Мар'яна Мамонтова. Її тримали в полоні вагітною. Також вийшли на волю 10 іноземців, що воювали на боці України. Це громадяни США, Великої Британії, Хорватії, Марокко та Швеції. Нині вони перебувають у Саудівській Аравії, звідки повернуться додому. Натомість Україна віддала 55 полонених російських військовослужбовців, а також Віктора Медвечука, лідера забороненої в країні проросійської партії ОПЗЖ, якого звинувачують у державній зраді. Президент України Володимир Зеленський заявив, що операцію готували досить довго, і це були складні переговори.
Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці.
Також Володимир Зеленський подякував усім, хто брав участь у переговорах щодо звільнення полонених, зокрема президенту Туреччини Таїпу Ердоганові, наслідному принцу Саудівської Аравії Мохамеду бін Салману та екс-прем'єру Великої Британії Борису Джонсону. Варто зазначити, що це був найбільший обмін полоненими з початку повномасштабного вторгнення Росії до України.